Що хочеться відмітити? Мауза, е, я дивився інтерв'ю Бенкса з е, Броланом. Взагалі для мене це відкриття і таке відкровення, откровення, відвертість, я не знаю, Бролан, Людвік, як на мене, розкрився як капітан дуже круто. І я бачив, дивився, слідкував за рухами його по мапі, що він робить, де він спейсить, відчував, намагався зрозуміти, де він колить, переколює. І це круто, знаєте, це несподівано, тому що для мене Бролан завжди був така роль, знаєте, може, якогось задрота, якоїсь людини, яка може заспейсити десь, може е, десь зіграти агресивно, десь опорну позицію, десь е, старплеєрську позицію. Але саме як капітан, я його не бачив як капітан. І, чесно кажучи, я навіть не очікував, що Mouz можуть виграти турік. Ну, я би точно на них не поставив. Я думаю, що якщо брати там весь плей-офф, то це одна з таких команд, яку, ну, там, побачити в фіналі як переможця, е, ну, не дуже. Не те, щоб я в це, ну, я би в це не повірив, скажімо так, якби мені хтось сказав.